Винних у депортації дітей з окупованих територій чимало – від правителя держави-терористки до простих виконавців. Ще навесні дві тисячі двадцять другого військовослужбовців ворожої армії разом з так званими ДНРівцями вивезли тридцять одну дитину до Росії. В основному ці діти були з Маріуполя. З-поміж них Богдан Єрмохін, про якого ми вже згадували, та Пилип Головня. Саме цього хлопця всиновила так звана уповноважена з прав дитини при президенті Російської Федерації Марія Львова-Бєлова. Журналісти ідентифікували причетних до викрадення дітей. Найперший – це так званий очільник так званої Д Н Р Денис Пушилін, який погодив список малечі на депортацію і затвердив його. Далі поплічник Пушиліна Олексій Ніконоров, секретар фейкового Державного комітету оборони. Саме він розсилав перелік до місцевих окупаційних адміністрацій. Тетяна Соркіна очолює так званий дитячий соціальний центр у Донецьку. Там збирали юних українців перед вивезенням їх до Росії. Їй допомагав заступник. А ще до злочину долучився депутат Маріупольської міської ради від нині забороненої О Пе Зе Же Валерій Онацький. В окупованому Маріуполі він керує псевдовідділом у справах сім'ї та дітей. В Україні Онацькому через це заочно оголосили підозру у колабораційній діяльності. Але ж є ще й ті, хто долучився до злочинної справи у самій Росії. Насамперед, це хазяїн Кремля Володимир Путін. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі дав дозвіл на арешт президента Путіна і так званої уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх звинувачують в незаконній депортації населення та дітей з України до Росії. І тепер, якщо Путін чи Львова Бєлова ризикне поїхати до однієї з країн, де ратифікований Римський статут, кремлівського диктатора або його поплічницю можуть взяти під варту і передати в Гаагу. Якщо з Путіним все і так зрозуміло, то про Львову Бєлову українці до Великої війни взагалі не чули. Ця особа очолює компанію «Дітям в руки», яка і здійснює примусову депортацію малечі. Штаб координує свою роботу на тимчасово окупованих територіях з російським командуванням. Тож Львова Бєлова приїжджає на зустрічі, зокрема, із керівниками-терористами. Кар'єра кривавої мерії, як її охрестили у ЗМІ, почалася в дві тисячі вісімнадцятому. Тоді вона стала довіреною особою Путіна і була на провідних позиціях у його партії. А рік тому ця спритна жінка здобула посаду дитячої омбудсменки. Щоправда, якось дивно її отримала, адже немає ані профільної, ані іншої вищої освіти.
Лише диплом коледжу за фахом дирижер. Чоловік Львової Бєлової – піп Російської православної церкви. До речі, один із улюбленців патріарха Кирила. Зараз у подружжя п'ятеро власних та п'ятеро усиновлених дітей. А під опікою тринадцять дітей з інвалідністю. Десятою усиновленою дитиною організаторки депортації став Пилип Головня з Маріуполя, якого активно перевиховують, налаштовуючи проти України.
Не могу сказать, что все проходит гладко, что все проходит без каких-то там трудностей. Вот, тяжело реагировать, когда твой ребенок бегает за младшими детьми и говорит: «Съем москаленка».
Організація з безпеки та співробітництва у Європі, себто О Б С Є, визнала депортацію дітей з України воєнним злочином. Ба більше, те, що коїть з нашими дітьми російська влада, може містити елементи злочину проти людяності. Адже країна-агресорка вивозить дітей без батьків, щоб змінити їх ідентичність, і порушує низку міжнародних норм, зокрема і Конвенцію О О Н про права дитини. У тому ж звіті О Б С Є згадується, що українських дітей також відправляли до Білорусі. І місцевий Червоний Хрест навіть підтвердив свою участь у депортації. І навіть зробив заяву, що братиме участь у цьому і надалі. Що це, як не зізнання? І, зрештою, Європарламент висловив спільну точку зору. Визнав режим самоназваного білоруського президента Олександра Лукашенка співучасником російських злочинів в Україні, а також закликав створити для нього спеціальний трибунал. У Європарламенті нагадали, що режим Лукашенка також причетний до примусової депортації українських дітей до Білорусі, де вони зазнають русифікації та ідеологічної обробки. Згідно з Римським статутом Міжнародного кримінального суду, цитую, насильницьке переміщення дітей з однієї групи до іншої з наміром знищити одну із захищених національних груп – це геноцид. Саме це росіяни роблять з українцями, і вони мають за це відповісти, переконаний президент України Володимир Зеленський.
We know the names of tens of thousands of children and have evidence on hundreds of thousands of others kidnapped by Russia.
Ми знаємо імена сотень дітей, ми маємо також докази по тисячам дітей, яких було викрадено Росією з окупованих територій України, а пізніше депортовано.
The International Criminal Court issued arrest warrant for Putin for this crime.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за вчинення саме цього злочину. Звичайно, ми намагаємося повернути дітей додому, але час минає. А що буде з цими дітьми? В Росії їх навчають ненавидіти Україну.
And we are trying to get children back home.
Всі зв'язки з їх родинами знищені.
But time, time goes by.
Це безумовний геноцид. Коли таке ставлення перетворюється на зброю, воно не зупиняється на одній країні.
What will happen with them? What will happen to them? Those children in Russia are taught to hate.
Кожні десять років Росія починає нову війну.